Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing.
Ми були з Сарочкою на балеті і йдемо зараз погуляти, а потім ще щось будемо робити. Не знаю, правда, що, але щось будемо, плануємо щось робити, тому, можливо, десь зайдемо на бейбічину та й вам покажемо. Всі дороги нас ведуть в Гейлс, ну, як завжди, тому що більше ми не маємо, не знаємо, куди піти. Е, куди піти, де смачно і нормально готують. Тому ми йдемо сюди. Давай, Сарочка, заходь сюди. Так, ну ми, звичайно, набрали, як завжди. Любимо фета рол. Ми собі брали якийсь чоколад, от. А ми стоїмо і чекаємо. Моє лате і Саруні бейбічіно. Йдемо посидимо собі. Отак ми любимо посидіти собі з моєю подружкою. Дай, подружку, я тебе розщипну трішки. От, з новин у нас нічого особливого немає. Працюємо. І все. Ну, а тепер, як завжди, розваги на майданчику. Ой, ну що в нас з новин? У нас немає ніяких новин, навіть не знаю, що вам розказати. Єдине, в нас Саші тато зараз в лікарні трошки прихворів. Але він не тут, в Україні. Так, ну всім привіт. Весна почалася, все порозквітало. Ви знаєте, всі пуплішки, які, цибульки, які садила, осінню, по-моєму, я садила. Слухайте, вони всі розквітли. Надіюсь, що ці тюльпанчики розцвітуть. Я планувала на Пасху, але, мабуть, на Пасху так і не вийде. Тому що того, того року Пасха тридцять першого березня і трошечки холодно буде. Мені здається, що минулого року була вроді би в квітні. Ця британська Пасха. От, католицька, мабуть, та називається. Бо я греко-католик. А, і не знаю зараз, до речі, як в Україні святкують Пасху а, в травні. Треба поїхати, подивитися, а, навіть не знаю, на чому я закінчила. А, загалом, хто знає, як святкують Пасху в Україні? В травні чи в березні, чи тридцять першого березня? Оце от цікаво. От, і не знаю, як будуть святити Пасхи, а, ті, що там, де ми їх минулого року ходили святити Пасху. От, надіюся, що будуть святити, тому що це тут досить недалеко їхати.
І ми би хотіли поїхати посвятити пасочку. От, тому треба буде уточнити, коли ж вони все ж таки святять. От, знайшла дівчинку на манікюр, хочеться записатися, а завтра восьме березня. Треба всіх прийти. Це якась біда з тою камерою, щось появляється невідомо що. І весь час мені перериває, не дає мені щось зняти. Так що от, приїхали в Лідл. От, так що такі в нас справи. Нічого нового немає, але до восьмого березня треба готувати. Це ми з Сарочкою продовжуємо наші, як кажуть, походеньки. Сара тут fish fingers і картопля з сиком, там ще бейбічино є. От вона любить собі посидіти, поїсти. <laughs> Так, у нас восьме березня. Там багато квіточок. Тут квіточки. Ще зараз приїдуть квіточки, бо ваза стоїть. А ми, я жую. Мама зробила печінковий торт. Боже, який, яка це смакота, це просто. Там тортик шоколадний. Це горняточко моїй мамі ми подарували. Ну, Саруня подарувала. От. Ну і п'ємо каву, чай. Такі в нас посиділки. Там постіль сушиться, тому що м- ніяк не можу досушити це все. Тяжко все сушиться. У нас вічно якісь дощі. Хоча зараз чудова така красива погода у нас. Сонечко світить. От. А, що ви мене питалися? Гараж. Гараж зроблений зараз. От. Е, функціонує, там є кухня, там є туалет, ванна. От. То якщо до нас хтось в гості приїжджає, може спокійно залишатися там, а не в нас в хаті. Тому що в нас інколи навіть частенько до нас приїжджають якісь гості, та? І от коли приїжджають, то в нас немає де бути, тому що спальня одна Сарина, одна наша і Саші офіс. І єдине, що тут є, це ось ця вітальня, в якій ми товчемося всі. І тому, типу, якби ще бракує кімнати а, з туалетом і з ванною, де хтось може піти і поспати. Тому ось так. Тому є така хатинка. Гараж а, замаленький для нашої машини. У нас машина велика і не влазиться. Ось. Тому поки що ось так у нас справи. Квіточки посадила, тільки що мама якраз приїхала, посадила піони. Бо ніяк не могла посадити піони.
Е, зараз мама допоможе мені ще помити вікно. І от таке от восьме березня. От жіноче свято, я вам говорю. На манікюр хотіла піти, знайшла дівчинку. Ну, десь маю піти, правда, не знаю коли. Сарочка пішла в садик, два рази пішла, захворіла, лежали ми днів п'ять, мабуть. Сьогодні знову її випустили вони без шапки, пальто не защипнули, і вона отак от гола бігала. Потім я вже чоловікові сказала, щоб сказав, щоб защипнули, але її вже впустили тоді всередину. Загалом добре, що чоловік підійшов, ну, Саша підійшов і сказав, щоб вони її вдівали в майбутньому, тому що щоб вона не мерзла, тому що вона тільки не захворіла. Але загалом вона знов закладена, сьогодні в нас п'ятниця, субота, неділя. Це означає, що ми знову будемо лежати хворі. Ну, такі от справи. Ось. Єдиний плюс того всього, що Сара ходить в садик, те, що я встигаю хоча б поприбирати в хаті, бо в іншому випадку часу в нас немає. Ось.
Що у вас тут живе?
Зразу відкрила, чи довго спала?
Твоя мама де? Що вона там робить? Живе?
Ще прибрала. Так, давайте відкриємо. Вау! А що це таке? Ой, так пахне. Так пахне. Класно пахне. І це, це однакові, так?
Так, по два.
Пахне?
Добре.
Mm.
Ногтей, мы же договорились. Для ногтей вот это, это для глазок. Дайте
Сто років я вам нічого не знімала і себе не показувала. Волосся відросло, треба йти фарбуватися. А я все думаю, чи це йти фарбуватися, чи не йти. Їду в центр зустрітися з знайомою. Трішки вам познімаю, тому що не так часто я в Лондон виїжджаю. <laughs> Плюс е, в Саші тут недавно ідея появилася, така каже, може нам переїхати в Лондон назад, десь в стороні Гатвіка. Я така захекана, бо по тих сходах поки піднімешся, тут же ж нема нічого такого, де пересідати. Ліфта або ще чогось. От. А я йду в аеропорт. Безмежно рада, що обрізала то волосся, бо після пропаленого волосся це, звісно, капець. От. Топаємо з вами на train station.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for.
Отже, народ, зустріч відбулася цікавою. Їду додому втомлена. Ось, так що нічого вам особливо і не зняла, бо тому що я перше я не встигала, потім залякалася і вже зрозуміла в поїзді, що я мала вам щось сказати. От. Допила таку штуку, купила в Спенсері. Якесь таке собі, не дуже смачне. Ось, і їду додому. Що це? Це мені? Коко?
Так.
Це ти мене що, вітаєш?
Так.
З чим?
Mommy's Day. Чим ти вітаєш?
А чому ти, мамо? Сильно. Дякую, моя пташечка. І flowers?
Каже, щоб росли зі мною разом, так?
Так. Так.
Дякую.
It's моя candy.
То не тобі.
It's тобі candy.
І мені candies?
Так.
Дуже дякую.
І це моя cupcake.
Ох, ну я сто років, слухайте, не їздила в Лондон. А, їдемо ми всі разом. Саша, Сара. Сара вирішила поїхати до Саші на роботу, тому ми вирішили е, не мучити наше дитё і їдемо разом з нею, щоб вона теж собі відволіклась, так би мовити. Ось. Тому та й таке. Так що ось так їдемо.
Кітя.
А ще ми сто років не їхали в автобус. Сара нас королева всім махає.
Ти всім махаєш?
Вже сто років не була в Лондоні, слухайте.
Правильно, так знаєш, що ти їдеш.
Так що ми зачастили в Лондон.
Ти любиш їздити в автобусі великому?
Такі парки красиві.
Так, я теж люблю їздити в великому автобусі.
Все садять. Слухайте, неймовірно красиві вулички все ж таки в центрі Лондона є. І ти ходиш і дивишся, і думаєш, боже, які красиві в когось будинки і квартири. А інколи задумуєшся і думаєш, боже мій милий, я там жила і більше не хочу. Тому що як згадаю, як я чула сусідів своїх, які пукають і кашляють, було не дуже сильно весело. Тому е, раджу усім, хто планує жити у таких вікторіанських старих будинках, перевіряти шумоізоляцію, тому що це можна здуріти. По цій причині ми і продали квартиру.
Так, ну що, народ, всім привіт. Ми тут топаємо з Сарочкою. Куди топаємо ми? Ой, куди ми тільки, народ, не топаємо? Ми топаємо на балет, потім, мабуть, десь йдемо з Сарочкою. Сара на бейбічину, я на каву. Потім має приїхати моя мама, бо в мене в хаті такий срач, такий дурдом. Ой. Е, поки е, робиш якусь іншу роботу, не встигаєш з тим домом, і ще Сарочкою, і треба всім приготувати щось їсти. Як то кажуть, всім, всім щось від мене треба, знаєте? <laughs> Слухайте, це коли мама, знаєте, це весь час від тебе щось потрібно. Я не знаю, це якийсь капець. Ось. Якось, якась така втома появилася, незрозуміла. До обіду втома, а після обіду не втома. <laughs> Ось. Сарочка, там машина їде, дай кіця руцю. От. Сарочки такий класний дощовик. А, їй подружка подарувала. От. Так що такі в нас справи. Біжимо ми на балетик. Та й все.
Мама,
Має? Що це тобі дало?
Shabu. Дали.
А тепер ж дали?
Так.
Ти рада?
Та я рада.
Дали тобі вже book тепер. Будеш мати свій book? Так, ми з вами пішли в Гейлс. Чекаємо наше замовлення. Сарі дали таку книжку на Baby Ballet. Будемо зараз відкривати. Я люблю шпинатом рол, дуже смачний в них. До речі, слухайте, замовила. Мало того, що вони принесли мені чорний хліб, так вони ще й шоколад забули, бо ми замовляли. Вони мені принесли просто два куска чорного хліба. Я кажу, що це мені принесли два куска чорного хліба. Так, усім привіт. Ми з Сарочкою топаємо. Ми в Редхілі. Маємо забрати в ейч енд ем де, що я там замовляла. Потім підемо десь на майданчик. Ось, завтра Сарочка в нас в садик. Вона в нас ходить по понеділках і п'ятницях. От, їй дуже подобається. До речі, мабуть, із-за цього, що ми так надовго її не залишаємо, з понеділка по п'ятницю, мабуть, тому їй так легко йде адаптація в садіку, не дуже важко, їй навіть подобається ходити туди, то, що вона там довго не залишається. Ось. Тому їй, мабуть, тому і цікаво. Бо по середах вона ходить на балет. Ось, тому.
Це каже.
Так.
Тому ось так все весело відбувається.
Too loud. Too loud.
Дуже голосно, та, Сарочка.
Дуже голосно.
Та, Сарунь.
Треба сказати, вушко і не голосно.
Окей. О, так що ми йдемо в ейч енд ем, а далі поїдемо десь на майданчик, погуляємо, потім їсти і потім спати.
Вушко.
<laughs> Ось так у нас тривають е, всі дні. Весело і досить цікаво. А по п'ятницях... А... Чекайте, сьогодні ж не п'ятниця. Сьогодні четвер. Бачите, в четвер вже є ринок тут, в Редхілі. Продають хлібчик. Там далі є е, різні овочі. Плакін. Тут завжди стандартно в них овочі. Бачите, різні такі фургончики приїжджають, їжу привозять. Ми пару раз сюди от ходили в цей артезіан кафе. Але слухайте, та там так смердить тухлістю. Вони раз відкрили свою кухню, і я перестрашилася і цей. І вирішила більше не ходити туди до них. Ось. А що в нас ще з новин? Не можу ніяк вибрати собі куртку. Все вибираю, вибираю, ніяк не можу вибрати куртку. А, і кросівки хочу. Десь на початку зими була розпродажа і були дуже красиві Tory Burch. І була в Massimo Dutti, в них є такі чобітки чорненькі, типу, як на конях кататися. Поміряла, але щось так незручно в них ходити, вирішила не брати їх.
Сонце. Я бачу сонце.
Є сонечко, та, зайчику? Та? О, так що, коротше, ходіть в ейч енд ем. Так, ми сьогодні проводимо з Сарочкою і самокатом в Кровлі день. Ми пішли погуляти, але сьогодні щось так вітряно-вітряно. Йдемо погуляємо. Тут досить прикольно, тому що, бачите, зразу є майданчик тут в Кровлі. Tilgate Park називається. Ось так що ми поїхали погуляти. Ось, Руні, у нас теж є така машинка, ми теж можемо взяти її попускати тут, та? Візьмеш з татом нашу машинку? Та? Ну, смокчи свій. Сарочки щось горло болить. Ось тими садиками, я вам скажу, така собі веселуха. Йдемо подивимося на лебедів, а потім, не знаю, вона хоче, мабуть, десь піти перекусити і підемо додому. Я на дієті, так що мені крім салату нічого не світить. Можливо, заїдемо в магазин, купимо салат.
Ось, так і день пройде, потім зубка, спадки. І, можливо, ще десь поїдемо потім в Рейгейт вечором, можливо, Саша з нею поїде. Ось такі в нас вихідні дні. Сьогодні просто сонечко, але, знаєте, сонечко, вважай, Саруня, бо там болото. Сонечко сонечком, але так досить, ну, прохолодно, не є досить так, би мовити, тепло. Хоча показує, що тринадцять градусів, але, Сар, вважай, бо болото, котику. Ідемо. Ось, а ми йдемо, подивимося на пташок. Там качки є, вроді би, чи лебеді. І підемо додому. От, хто тут не був, хто живе в цих районах, можете приїжджати дивитися, бо досить прикольно. Тут озеро. Колись, слухайте, недавно бачила людей, які на другому березі минулого року літом, які тут купалися. От, ну, мені здається, що прохолодно досить. Краще в Брайтон поїхати. Можливо, в Брайтоні трішки тепліше. Та й так.
Принесли. Принесли.
Малюєш? Мені лате принесли, мені сочок. Чекаємо на її обід. Сарине меню. Моє. Так, все, Саруня щаслива, бо йде шариком, шарики йдуть безкоштовно. І ми їдемо додому. Не знаю, чи поїду за салатом, бо купа справ є, і ми нічого не встигаємо. Привезла Сарочку в садок. Білочки пригають. Пам'ятаєте, я вам казала, що в Белмонт ми вирішили піти. От ми і тут знаходимося. Чи Белмонт, чи Бермонсі? Не пам'ятаю. Що я не пам'ятаю, як називається. Брамбл Тайл. Так? Брамбл Тайл? Так. Там таке озеро. В общем, красота, красота. Так, я в містечку, називається Іст Грінстед. Тут Сарочка ходить в садик. В садик я її завезла. Взяла собі смачну каву. Ну, як, до речі, знаєте, от Макдональдс залежить. Е, наприклад, якщо ти береш в якомусь бідному районі, кава буде погана. От в нас Хорлі є, е, я вважаю, що це бідний район, і там кава жахлива. Е, в Гілфорді, в Макдональдсі, кава смачна. І тут в Іст Грінстеді теж кава смачна.
От, тому не знаю. Ну, чомусь мені так попадало насправді. І вже досить давно так попадає, що кава саме в дешевих районах погана. От. Слухайте, я ще такою вільною ніколи себе не почувала. Переважно Саша їздить з Сарою, але сьогодні трапилася мені можливість поїхати е, і залишити Сару е, в садіку, а самі пройтись трішечки. Плюс я вчу е, тести, мені там деякі потрібні. Потім вам розкажу для чого. От. І це просто якийсь окремий кайф, коли ти можеш іти просто і займатися якимись своїми іншими справами, а не тільки бути мамою. Тому що мамою це <laughs> трішки важко бути. Хто має дітей, мене зрозуміють. Тому я вирішила піти і прогулятися. І ми зайшли з вами в Homebase. Заодно вам щось покажу. Мені потрібні такі коробочки для Сариних іграшок. Щось таке. Може таке, це симпатичніше. Взагалі, ціль моя – це купити такі от ящички в сад. У мене є таких два дерева, які потрібно пересадити. От. І потрібно з чимось якось оприділитися. О, це важкі вони. Цікаво, з чого вони. Дивіться, скільки вже квіточок продають. А, ось такі вони полюбляють, знаєте, ставити. Вони такі поливані. Теж досить класні, досить класно виглядають. Яка їхня ціна? Ось цей тридцять фунтів вартує. Ну, такий, ніби підійде мені, але вже оббитий. Покажу вам трошки срачу в нашій машині, але хотіла показати, дивіться, яких я двох сов купила. Планую їх поставити або в саді, або спереду. Думаю, буде дуже красиво. Сарунці сподобається. Ось. Тільки треба подумати, куди ми їх поставимо. Мабуть, в саді, буде в саді гарно. Це сьогодні в нас що? Сьогодні в нас парад а, таких шапочок. Ідемо в садочку, там всі такі. І Сарочка. Ідемо, Сарунь.
You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, on the wild and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday. You broke my heart once again. I won't find the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time.